Ми збираємось в політ. Ми сідаєм до ракети, щоб відкрить нові планети. Іграшки за нами вслід. Хочем також у політ. Одягайся, лялько Людо, бо в польоті зимно буде. Не забудь про рукавички і закутай шарфом личко. Зайчик скаче.
Любі діти, хочу з вами я летіти. На ракеті ловко утікать від вовка.
Сірі мишки засміялись.
Ми літали, не боялись. Висота, красота, а ніякого кота.
А ведмедики-близнята теж бажають політати, щоб у небі подивиться, де велика ведмедиця. Шість матрьошок стали в ряд, наче вийшли на парад.
Почекайте, не летіть, одне місце нам лишіть. Між зірок,
пищать більчата,
хочем рік новий зустрічати, назбираєм там для всіх ми горішків золотих.
Двом собачкам наш Тодось шлеми одягає. Жаль, ракета, пилосос в небо не злітає.